Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня Трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, про що інші не розповідають навіть на своїх курсах. Доведено моїми клієнтами на таргетованій рекламі, яким я приводжу клієнтів за допомогою таргетованої реклами, за допомогою контенту, зйомки контенту, клієнти, які тут знаходяться локально в моєму місті або там в Варшаві, куди я теж їжджу, щоб знімати контент, а я знімаю його професійно. Можете з цим ознайомитися у мене в інстаграмі. От зараз я активізувався в плані зйомки. Виходить непогано і приводимо клієнтам клієнтів за допомогою цього, да, как би банери соковитіші, креативніші, контент соковитіший, оригінальніший у них в профілі. От, і доведено моїми клієнтами на консультаціях, учнями на різних навчальних проєктах. Как би, вривайтесь, дивіться, вже більше 4 років цим займаюся, как би тертий калач. А ми переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. А в сьогоднішньому відео, друзі, я розповім вам про середу, в якій ми запускаємо нашу рекламу, а саме про рекламний аккаунт. І розповідати я буду вам саме про те, що вам необхідно. Розповідати буду про те, чим я користувався протягом більше 4 років своєї діяльності. Забивати голову вам не буду непотребом якимось, який я, в принципі, сам та і не знаю. Ну, я знаю, я як би ознайомився з усім, але щось вже забув і вам то не треба, бо я цим реально не користуюся. І так, друзі, аби потрапити до нашого рекламного кабінету, ми з вами заходимо до Фейсбуку і шукаємо тут ADS, Ads, ADC, кому як кайфовіше, так і називайте. І шукаємо наш рекламний бізнес-портфоліо спочатку і переходимо на рекламний аккаунт. Починати будемо зверху, зліва вправо, і отак от будемо дун-дун-дун-дун іти. Так. Прямо зараз ми з вами знаходимося так само на прямому ефірі на платформі Twitch. Якщо ви хочете бути в курсі, першим за всіх, в курсі усіх подій, уроків і так далі, поспілкуватися зі мною в моєму максимально активному чаті. Ну, я просто трішки почав как би займатися прямими ефірами цими, да? Залітайте на мій Twitch, а краще підпишіться на Instagram, тому що там анонси з приводу майбутніх <clears throat> стрімів. Спойлер, в понеділок, 1 вересня 2025 року, буде нереальний проєкт. Якщо дивишся вже це Пізніше, 1 вересня, так, проект уже там є, залітай, просто дивись у мене на Ютубі україномовному. Велика кількість, подивись просто, скільки тут уже уроків. А якщо тобі українською мовою важко сприймається інформація, залітай на російськомовний YouTube канал, на якому я на русском языке рассказываю все те же самые темы. Уникальное видео. Не перевожу через нейронку, тут те, що я там українською мовою нашептав, а знімаю окреме відео. І часто буває, щось там згадую, що не сказав у своєму відосі цьому, і можу розказати про це там. Тому залітай на російськомовний, також підписуйся. Повертаємося до теми уроку. Ми потрапили до рекламного кабінету. Тут у нас кнопочка Ads Manager, яку ми натискаємо, і как би, ну, у нас нічого не відбувається. Як я її використовую? Якщо мені треба відкрити ще одну вкладку з рекламним аккаунтом, я там не йду, відкриваю там вкладку і заново там щось тик-тик-тик, шукаю Facebook, я просто тисну двома пальчиками або правою кнопочкою на мишці і відкрити посилання в новій вкладці. І у нас відкривається рекламний аккаунт, і я можу обрати вже інший рекламний аккаунт. Ну так, тут у мене от є, бачите, рекламні аккаунти, как би. Зручно в групі. Закриємо. Далі у нас тут є рекламні бізнес-портфоліо. Сюди вже перенесли, раніше були тут, тепер перенесли сюди. Обираємо бізнес-портфоліо і потім рекламний аккаунт, в який хочемо зайти. Тобто, ну, зараз працює отак. Ну, доволі зручно. Как би. Тиснемо кухню трафіку, да, там перейшли в рекламний аккаунт. Завжди слідкуйте, з яких рекламних аккаунтів ви запускаєте рекламу. Тому що якщо ви таргетолог-початківець, новачок, да, часто бувають плутають, зайдуть в Ads Manager, воно може там перейти в якийсь рандомний рекламний аккаунт, який там дав, до якого в тебе доступ є. І ти будеш рекламу налаштовувати і запустиш там іншому клієнту з рекламного аккаунта іншого клієнта. Буде печально. Вот. Ідемо далі. Оцінка можливостей. Забуваємо, пропускаємо. Це наш Facebook там рекомендації нам роздає, щоб ми гроші якомога швидше слили. Оновлено тільки що це у нас кнопка "оновити", не раджу нею користуватися, користуйтеся краще оновити в браузері, тому що якщо у вас довго сторінка відкрита, ви нічого не робили, дій не робили, не оновлювали її, вона у вас оновиться, але тут буде писатися, що не всі дані завантажено, там перезавантажте саму сторінку отак от. І тому как би, не користуюся нею, роблю це тут. Перевірити і опублікувати. Це кнопка, зараз вона не натискається, не клікабельна. Якщо вона горить у вас синім, значить, ви десь щось у вашій рекламі на якомусь етапі змінили і не опублікували. Тому, а щоб дізнатися, що саме, да, как би, натискайте на будь-який етап.
Наводьте сюди і тисніть "Змінити". І шукайте саме по цих вкладках, потискайте, да, і подивіться, де у вас буде горіти зеленим. Якщо тут не горить зеленим, от, наприклад, тут горить зеленим, значить, ви внесли якусь зміну отут і не опублікували її. Ну, давайте заради прикладу ми ще саме продублюємо. Текущие настройки, дублювати. От є у нас, блін, подублювалася ціла група. Вот. Бачимо, що у нас з'явилося перевірити і публікувати. 3, аж 3. Да? Що у нас тут все таке? І змініть. І починаємо. Так, кампанія, нема нічого. Це. О, вот, оце у нас тут треба опублікувати. І оце опублікувати там, і оце опублікувати. Ага, а тут, ну, тут нічого нема, да, как бы, вот. Тому ми, ну, зараз це видалимо, нас це не цікавить. Йдемо далі. Додивись обов'язково відео до кінця, тому що в кінці я розкажу тобі охрененний лайфхак, як тобі зробити так, щоб знати, якого віку краще люди роблять у тебе замовлення або пишуть заявки, да, там більш дешевші, і якого регіону, з якого місця призначення там в інстаграмі, да, там з історії чи з рілсів, це все розкажу, як це все аналізувати прямо в кінці уроку. Вот, і йдемо далі. Так, з цим розібралися. Далі у нас є три крапки, і тут є кнопка "Сбросить Ads Manager". Натискаємо "Сбросить", галочку там ставимо, у нас скидаються всі помилки, які у нас були. Наприклад, ви створили рекламу, запускаєте, а у вас там справа чи зліва там якась помилка, червона чи жовта, і не дає вам, блін, опублікувати рекламу, вибачаюся. Спрайт піл. І ви думаєте: блін, я все вроде би правильно зробив, так як Паша, шеф-кухар кухні трафіку, блін, пояснював мені на уроки, а воно щось не публікується. Виходьте, закривайте, тисніть три крапки, "Сбросить Ads Manager", сбросить. Єдиний мінус: те, що у вас було не опубліковане, видалиться. Але нічого страшного, ми з вами знову створимо кампанію заново, да, тому що Facebook спеціально це все робить, щоб ми з вами змогли повторение мать учения, як то каже, да, там, повторити, знову запустити і отримати результат. <clears throat> І нервовий зрив. Йдемо далі. Це Facebook пропускаємо, как бы, вот іконочка. Далі ми можемо дивитися з вами рекламні кампанії, якщо ви видалили, да, її, можете подивитися її, да, как бы, натискайте на лупу. Ще раз, щоб розкрилася оця штучка, і шукайте тут "Показ". І вибираєте це удаленное. Применить. І тут зараз будуть висвічуватися тільки видалені, боже мой, боже мой, кампанії. Да, у нас от є. Ну, ми можемо подивитися, как бы, їх результативність, що у нас там, як воно крутилося. Так, бачу, що банери, банери, банери.
Угу. Це у нас тільки кампанії. А нас цікавить кампанії, оголошення, наприклад, я хочу подивитися. І от наші оголошення теж, які ми видаляли. І ви можете зайти подивитися, що ваш таргетолог там запускав, що він там видаляв, тому що є у мене один знайомий. Ну, як знайомий, я з ним не дружу, ніяк взагалі не спілкуюся і терпіти його не можу. Він за гроші клієнта запускав на себе рекламу, і клієнт того не знав. Просто так от. Знайшли, учень мій вже потім почав співпрацювати з цим клієнтом, після того, як той дебіл, як я його можу назвати, блін, запускав рекламу, вот, і видалив кампанії, да, как би додумався назвати кампанію так, як, ну, мала би вона називатися, да, там, а клієнт, ну, він просто поняв, що клієнт туговатий, да, как би не хоче в цьому розбиратися, нічого не знає, він думає, ага, ну, значить, я можу зараз запустити на себе рекламу. Запустив, там покрутив, потім видалив, а Стас, мій учень, з яким у мене кейс є, якого я навчив, він заробляє на таргеті. А зайшов і каже, а що це таке? І я потім такий думаю, вау, оце ти, звісно, хлопець дає. От, в місті Лодзь знаходиться. Одні хірові відгуки про нього чую. Так, ідемо далі. Ці оголошення. Так, що нас тут цікавить? Це ми з вами прямо зараз весь рядок пропускаємо. Тільки оце, якщо хочете, подивіться. А далі спускаємося. У нас тут вкладки, як в браузері. Да, що це таке? Кампанія — це папка, скажімо, да, в якій у нас знаходяться подальші налаштування. Кампанія одна, може бути їх тут декілька, в залежності там, кожна реклама, да, там може бути у вас окремою кампанією. А може там вообще хочете, можете зробити одну кампанію і в кампанії тупо там запускати різні групи, блін, там група широка аудиторія без інтересів, в якій там будуть оголошення на манікюр, а потім ви там створите іншу групу, в якій будуть оголошення на нарощування волосся, а потім ви там створите групу, і у вас там по факту буде одна група, в якій у вас там будуть, ой, одна кампанія, в якій будуть різні групи, а в цих групах у нас ще є оголошення, саме те, що бачать люди, да, там, де ми завантажуємо картинку, описи, заголовки, там, або вибираємо просувати допис, да, как бы, вот. Варіація різна, ну, как бы, я так не роблю, да, одну папку і там постійно в ній там нові кампанії, нові групи створюю. Ні, я там створив, мені там треба запустити щось рекламу. Я створив одну кампанію, да, там у мене нехай там буде 4 групи, в кожній групі по 4 оголошення. Якщо не знаєш, чому, для чого це треба, підпишись на мій YouTube, обов'язково в майбутньому все розкажу. У мене, считай, по факту, ну, реально, курс по таргету, блін, самий актуальний зараз, от, на YouTube я його просто публікую, да? А хтось за гроші, блін, віддає, і що й старі записи, там, декількорічної давності тому назад.
Так, ідемо далі. З цим розібралися. Групи, оголошення. Далі у нас тут є цікава штучка, яка показує нам діапазон часу. Ні, показує нам статистику цю всю, да, там показнички непонятні. Кстати, за показнички теж в кінці розкажу. Показує цю статистику за обраний період. Тобто ми можемо обрати максимум, це з моменту створення рекламного аккаунту. Вчора, це понятно, вчора, що у нас тут відбувалося. Сьогодні те, що сьогодні, ну вже у мене о 1:30 ночі. Я записую вам урок. Уявляєте собі просто? А що я для вас роблю? А міг би спати. Так, підпишись по-братськи на YouTube канал. Так. Ну і що, для чого нам це треба? Можемо просто обирати різні там проміжки часу, да, там, і заходити дивитися на результативність, порівнювати там з іншими компаніями, або з іншими там групами між собою порівнювати, або там оголошення за певний період. Дуже зручно, как би, мені подобається. Ну, я частіше за все там вмикаю сьогодні, якщо реклама працює, і там раз дивлюся, мало лідів, подорожчало, де там можу ввімкнути нову вкладку. Але я роблю краще просто декілька оголошень. І, наприклад, там, да, там останні 7 днів. Обираю, у мене там теститься два креатива, умовно, наприклад. Я там вибрав, да, і дивлюся, ага, цей креатив мені приносить людей на мій Інстаграм за 0,77 злотих, а цей за 1,29. Майже в два рази більше, це значить що? Значить, ну, дорожче, гірше в даному випадку. Ціна за результат завжди чим менше, тим краще в будь-якій цілі. Взаємодія, трафік, блін, продажі, конверсія на сайті, у вас там в магазині підпала какая-то там самогон, що там, хто продає. <laughs> Вот, ціна за клієнта завжди має бути якомога менша. Йдемо далі. Кнопка наша чарівна «Створити», натискаємо «Створити», і далі у нас розгортається сценарій, що ми там хочемо собі запустити. Я про це все буду знімати окремі відео, трафік, повідомлення, лідогенерація, продажі, так, але у мене на YouTube вже є как би, ці відео, але вони випущені були аж 9 місяців тому, вже б дитина могла народитися, да, как би. І в Фейсбуці так само були зміни, тому ну, раджу как би почекати, тому що скоро буду записувати ці всі уроки заново. Ну, вот. А ну, не хочеш чекати, зайди подивися, как би, може в тебе ще інтерфейс такий більш-менш залишився. Про це все буду розповідати. Далі ми можемо вибрати нашу кампанію або нашу групу якусь вибрати, да, там в кампанії зайву, там, якщо у нас їх декілька, або там оголошення, яке нас не цікавить, да, вибрати і натиснути «Видалити». Удаліть, і воно видалиться, да, будь-який елемент, який ми обираємо. Далі, оці всі тумблера.
Дивіться, розказую логіку. У мене зараз кампанія обрана. Стоїть тумблер включений. Типа, ну, реклама має працювати, да? Але дивимося далі. Група всередині теж включена. А якби була виключена, ну вже все. Ну, 100% нічого не працює. А якщо хоч щось вимкнене, воно вже не працює. Далі йду. Ну, поки все окей. Кампанія включена, група включена. Ну, реклама вроді має працювати, але залишився ще один варіант — це оголошення. Воно теж має бути вимкнене, якщо хочете, щоб показувалося. Вони вимкнені, значить, у нас реклама не крутиться. І нехай навіть і тут, і тут вона вимкнена, але через те, що сам банер вимкнений, ну, що ви будете показувати? У вас банер вимкнутий, блін, яку рекламу ви показуєте? Тому отак. Якщо вам треба вимкнути всі банера, якщо у вас там декілька їх в групі, в кампанії, просто кампанію нафіг вимкніть, да? Або якусь групу треба вимкнути, да, у вас тут їх 4, ви вимикаєте там те, що вам не треба. Так само оголошення всередині груп, там щось можете вимкнути. Я зараз повимикав все, через те, що у нас тут свята в Лодзі, і людям трошечки не до реклами. Я помітив, що результативність трошки гірша на цих днях. Почекаємо до 1 вересня, а там буде вау, какой проект класний, друже, підпишись по-любому. Йдемо далі. Що у нас тут ще нас цікавить? Видалити, да, как би. І цікавить нас ще оця панель. В цій панелі я вам розповім, якраз таки, що я вам вже сказав. Да? Відтестували креативи, крутите один креатив, крутите, крутите, 10-15 тисяч показів, 20 там, да, вже там заявок, там 50, 60, 70 прийшло. І вже можна дивитися, хто за віком краще замовляє, да, там дешевші заявки приносить, або там за статтю, якщо у вас і та, і та стать. А де там з якого плейсмента, з історії, з рілса, чи з стрічки, чи з цікавого, да, как би самі дешеві заявки йдуть. І ми можемо це все подивитися, порозбивати отак от по категоріям, і подивитися, ага, тут самі дешеві заявки, і тут самі дешеві, і тут самі дешеві. Виписати собі на листочок і потім зайти в кампанію, змінити саме в групі, да, тому що ми там, ну, групу будемо аналізувати. І тут поміняти на те, що краще. І реклама буде працювати, ну, не завжди, але в 90% набагато ліпше. Про все це я розповім у своєму телеграм-каналі «Кухня трафіку». А якщо ти побачиш це відео, то, ну, скоріше за все, там уже в мене в телеграмі буде цей файл. Вот, тому, как би, залітай в телеграм-канал, шукай, він буде файлик цей після цього відео, там, україномовного чи російськомовного, там просто по обложці подивись. Як так само, як я отут, бачите, там відео вийшло, і під відео там то, що я обіцяв, промпт. І теж ознайомся з телегою, тут багато реально крутих таблиць, схем, які я за гроші раніше продавав, мої авторські схеми. От. Ну, курсу, на жаль, тут немає, да, как би курс тільки купувати треба, але загалом навчитися можна багато чому. Залітай, все буде тут в телеграмі. <clears throat> Переходимо до лівої панелі. Що нас цікавить? Коли ви зайдете вперше в Ads Manager, є ймовірність, що ви можете потрапити ось сюди.
І не лякайтесь, у мене таке було. Що робити, що робити, що робити? Просто зліва у вас буде кампанії, натискайте кампанії. Будуть, є там ця штучка. Так, нас це не цікавить кампанії, зрозуміло, отчёты по рекламі. Пропускаємо аудиторії. Якщо треба зняти відео про аудиторію, у мене воно є на україномовному YouTube каналі, але вже старе, я там вообще, дивіться, там 2 роки тому десь там вони отут у мене були, от, ретаргет аудиторія, лала аудиторія, как бы, але відоси вже старі, треба заміняти. Зелений помідор, я тут зовсім малий, 2 роки тому. Вот, треба, пишіть в коментарях, знімемо відео. Чому питаю, да, чому там как бы не записую, тому що сам, ну, цим теж там вже не користувався вообще дуже давно. Виставлення рахунків і платежі. Перейдемо сюди, вкладка, в яку ви обов'язково будете заходити для того, аби прив'язати свою картку та, ну, там, вимкнути податок 23% НДС за рекламу, да, якщо у вас там списується воно, а воно, ну, по дефолту, коли ви там створюєте все це, по-любому буде з вас кушать грошики ці на податок. От, тому треба вимикати його, знати як. Що нас тут цікавить? Обов'язково дивимося, щоб був правильний рекламний аккаунт. У нас бізнес-портфоліо. Тут у нас поточна заборгованість, скільки грошей я винен Фейсбуку. Реклама у нас крутиться в борг завжди, да, не так, що ми там по копейке там списывается с нас, да, або там сразу там мы выбрали 10 долларов и с нас сразу списало 10 долларов. Нет, тут система как, типа как кредитування какого-то там. Facebook откручує рекламу, пробує списати гроші. Списав, откручує дальше, пробує списати. Потім збільшив порог списання, открутив, списав. Оплатить сейчас можете натиснути, може і не оплатиться, зараз з платіжками якісь проблеми. Средства 0 злотих, це можна поповнити рекламний аккаунт, достатньо зручно в тому плані, що не буде проблем з оплатою, вони завжди у вас є, кошти, і списуватися будуть. Але не рекомендую цього робити, тому що якщо, не дай Боже, ви спіймаєте бан на свій рекламний аккаунт, то гроші ці вам ніхто не поверне. Ну, как би в підтримці це кажуть. От, на жаль. Купони на рекламу — це купони, які вам надає компанія Meta, підтримка їх видає. Мені колись на 300 доларів дали купон. До речі, якщо було б цікаво дізнатися як, напиши в коментарях, я про це зніму відео на реальних событиях, блін, відос. Вот, реально на 300 долларов дали мне купон. Там, по-моему, даже специалист службы підтримки в шоке был. Способи оплати — це ваш Поточний спосіб оплати, да, как бы, можемо натиснути "Додати". І тут у нас є карта, самий популярний, да, PayPal, Пчела24, купон на рекламу. Да, как бы, що вам треба, то й додавайте. Ну, как бы, у мене по дефолту завжди там картки додані. А тут у мене є списання, тобто гроші, які я платив, да, там от, вчора, позавчора там щось якісь кошти списував, да, рекламу крутив. Вот, це те, що вам потрібно тут. Далі, налаштування реклами. Давайте знову кампанії повернемося. Налаштування реклами. Пропускаємо Events Manager. Корисна тема, але ми про неї поговоримо окремо. Це піксель. Тут налаштовується піксель, події всі, да, как бы тестування, підв'язка до сайту. Це все треба, якщо ви запускаєте рекламу на сайт. Якщо у вас сайт, на якому користувач може або залишити заявку, або щось купити, тоді вам буде потрібен піксель. Якщо у вас Instagram, вам піксель не потрібен, ви ніхрена там відслідкувати не зможете. Піксель в Інстаграмі не ставиться. От, знімемо обов'язково урок. І натискаємо всі інструменти і можемо сразу закрити, тому що тут їх велика кількість і, ну, практично те, що мені потрібно з того, що є тут, воно є або, блін, тут, або, блін, ну, тут. Все. Ну, как бы оце може там ще центр підтримки. Натискаєте і подивіться, как бы тут, якщо у вас відхилені оголошення, якісь проблеми, да, то у вас тут все буде написано. У мене аккаунт здоровий. Повертаємося назад. Ну, дивіться, бачите, я вже загубився, я не можу вже повернутися назад. А як тепер повернутися назад? Ось сюди є Ads Manager натиснути. Вот, взяв, прибрав все. Нахрена? Непонятно. Так, в принципе, все. Ну, тут слева еще есть какие-то сповіщення, да, как бы оновлення може какие-то. Я сюди теж не натискаю. Оновлення в рекламному кабінеті. Якщо хочете, можете поклоцать, подивитися, що тут у вас ще позалишалося, але взагалі, в принципі, якщо ви новачок, не раджу цього робити. Краще вивчіть те, що я вам розкажу, тому що в голову собі заб'єте чимось непотрібним, а позабуваєте те, що потрібне, одне на одне накладеться, как бы все по мірі. Вивчіть це, що є, потім можете посерфити, поклоцати ще щось. Повірте мені, і щось, що я від вас приховав, що може покращити ваші показники, як деякі там люди там, да, там казали, та ти по-любому там, може, щось не розказуєш, да, там, то, що дійсно працює. Ну, звісно, блін, не розказую. З контентом треба працювати. Ну, от, контент рішає. Реклама, з одної реклами ви не виїдете. Чим далі, тим гірше. Вже, ну, жопа. Результат важко дати клієнту. Я працюю, можна сказати, вже здебільшого 90% випадків тільки з місцевими підприємцями. Чому? Тому що я комплексно надаю комплексно надаю, от у мене в шапці почитайте, да, послугу. Я приходжу, знімаю, якби аналізую все, аудиторію, продукт, сегментую це все, розробляю продуктову лінійку, контент-план, приходжу на локацію до клієнта, планую, роздивляюся його локацію, планую зйомку, що треба відзняти, знімаю, монтую, роблю банери з цих матеріалів і запускаю таргет. Все, і там, ну, вірогідність результату просто максимальна, тому що це виглядає сочно, дорого, креативно, тригеряще, не знаю, там цікаво, корисно, емоційно, ну, от, дивлячись, який продукт. Вот. А якщо працювати, блін, з кимось, хто там віддалено, там в іншому місці, як показує практика, важко дати результат, тому що якщо у клієнта грошей не досить багато, або він просто таргетолог, гроші заплатив, вже продажі мають бути, значить. От, ні хрена, треба працювати з контентом, тому проблема. Але є клієнти, які самі можуть знімати контент, наприклад, або у них є гроші, щоб наняти когось, я прописую, що треба зняти, вони знімають, там монтують, або я монтую, і це как би там все гнучка оплата за це все. Тому как би, ну, фіксованої оплати завжди немає. Комусь там дешевше, комусь дорожче, не тому, що у когось більше-менше грошей, а тому що роботи десь більше, десь менше. Вот. Тому якось так. Друзі, так, повернемося сюди ще і, в принципі, как би розповів вам все. І так, якщо ви підприємець і набридло платити гроші таргетологу, він тільки вам обіцяє. Да, я гарантую продажі, в перший місяць може не окупимося, але в наступний точно окупимося. Сразу можете йому подзатильника дати одного і заблокувати. Вот. Або якщо у вас підприємець, який просто сам хоче навчитися, там, не віддаючи гроші таргетологам, сам навчитися це все запускати, да, у вас там малий якийсь там бізнес, і ви можете там самі цим всім займатися, а не делегувати. Є чудова навчальна програма. Забудь про таргетолога, заведи будь-який власний клієнт, бізнес клієнтами сам, в два рази дешевше назавжди. Реально. І те, про що я вам тільки що розповідав, про те, що я тут там знімаю, там контент-план какой-то прописую, оце все ми з вами проходимо прямо на вашому бізнесі, тобто на курсі. Індивідуально я з вами зідзвонююсь, і запис уроків з вами залишаються назавжди, з демонстрацією екрану, з відеокамерою, без відеокамери, як забажаєте. І залишаються у вас ці уроки. На курсі запакували ваш бізнес, запустили, блін, рекламу під це, да, там контент ви сняли, або наняли СММника, або мені можете даже, якщо у вас товар передати, я відзніму, я для клієнтів, для учнів теж це робив, как бы, вот, мені, ну, понятно, що я за це теж гроші візьму, але понятно, що не такі, як там інші відеографи би взяли. І постараюсь ще більше, ніж інші відеографи. Тому от, оплата за курс двома частинами, графік уроків індивідуально підбираємо. Якщо працюєте, там діти у вас взагалі не проблема. У мене велика кількість кейсів з людьми і з маленькими дітьми на руках. От у мене вчилися, і зараз у мене вчаться.
Двоє дорослих людей, вони вже пенсіонери, і вони дуже здібні, мені дуже подобається з ними працювати, вони максимально енергічні, вони енергічніші за, блін, відсотків 80 молоді, яка є, я просто, ну, кайфую з ними як би працювати. Вот, тому залітайте, і ми от вчимося з ними зараз теж на їхньому бізнесі, Shopify магазин, продають на Америку вони. Що продають, спойлерити не буду. Вот, вчимося на вашому бізнесі. Класна навчальна програма. А якщо ви таргетолог, це ще про інше вже кажу, який пройшов курс і не може дати результатів клієнту, або не може закрити клієнта на достатній чек, або взагалі не може закрити клієнта, тому що йому маркетингове мишлення, ну, не вистачає навичок от этих, да, всіх, про які я казав, контент, аналіз цільової аудиторії, сегментування, розробка продуктової лінійки. От цього, ну, практично ніхто не розповідає. Це треба, ну, поглиблено саме там якісь курси з маркетингу, можливо, купувати, да? А в мене просто курс, ну, я не знаю, бізнес під ключ, можливо, його можна було б назвати, да, как би, якщо у вас є ідея для бізнесу, блін, але ви не знаєте, як це все реалізувати, запустіть його, да, там, без проблем. За цей курс можна це все зробити. Ну і відповідно, якщо ви таргетолог, я теж вас всьому цьому навчу, да, якщо ви там, ну, будете вчитися на інших прикладах, інших бізнесах, реальних, да, то ви зрозумієте, як це все працює, зможете потім цю систему гнучко накладати на інші бізнеси, да, давати клієнтам результати, і вони будуть давати вам хороші гроші. Кейси бачили тільки що на екрані, оце все учні, і підприємці, і таргетологи. Повні версії цих кейсів у мене на україномовному YouTube каналі. Ще раз всім дякую, підписуйтеся, всі посилання на YouTube, російськомовний, україномовний, Twitch, Instagram, Threads, Telegram, блін, і Монобанка, якщо ви там можете подякувати, пару копійок кинути за мій час у другій ночі. Вот. Всіх міцно обійняв. До побачення, друзі.